Ми зараз знаходимося під ізолятором тимчасового тримання, і як народні депутати намагаємося попасти всередину, те, що, на що ми маємо абсолютно законне право, щоб поспілкуватися з затриманими і тимчасово утриманими. Ми не можемо ні з ким поспілкуватися взагалі, але всередину будівлі ми попасти не можемо.
Там зараз перебуває Андрій Дзиндзя, так?
За інформацією, яку нам надали е, в УБОЗі, який знаходиться на бувша Горького 114, не знаю як.
Так, так, так. Ми там уже були так.
Так, е, за їхньою інформацією, ця людина знаходиться тут. І ми хочемо переконатися, чи та інформація відповідає дійсності, чи не він не відповідає. Всього лише ми маємо на це право.
Ми їхали на машині, припаркувалися, щоб купити поїсти на заправці ТНК біля Печерського мосту. І ну, вже коли вийшли з автомобіля, машина була не закрита, ну, мається на увазі не на блокові. Е, Я побачив зі стор... з лівої сторони від нас троє кремезних чоловіків, по, ну, в цивільному вони були одіті. І, ну, я замітив, що вони за нами дивляться. Значить, е, я кажу до Андрія, за нами слідкує, треба їхати звідси швидше. Ну він так на охмилку, хто там може з нами слідкувати. Значить, е, через буквально через півхвилини під'їжджає, е, де виїзд заправки, з порушуючи правила дорожнього руху, заїжджає е, синій бус Volkswagen з темними вікнами, абсолютно темні вікна, і впирається прямо в лоб в лоб в машину, яка заправляється. Ну, тобто, е, я зразу Андрію кажу, що це, напевно, зараз буде капець. Як тільки я сказав, цих троє чоловік, що стояли, вони нас вдарили, ну, повалили на землю, збоку ще прибігло по двоє з різних сторін заправки. З цього буса вискочило ще троє чоловік. Наділи мішки на голову і ну, почали бити. Е, Мене першу кинули в машину, нічого не пояснюючи. Потім кинули Андрія і Сергія зверху. І там наділи нам наручники і почали бити.
Як народний депутат, я маю право. Я маю право попасти на режимний об'єкт. Олександр Борисович, ну,
Завтра о 9 годині
Ні,
ну ні,
буде.
зараз.
ні, ви не маєте права мені заборонити допуск до режимного об'єкту, тим більше до адмінбудівлі. Я хочу сказати, що це реально службовий злочин.
В нічний час допуск, допуск на територію не буде.
І Згідно якого закону, будь ласка,
Покажіть, будь
Згідно наказу
покажіть
ласка.
добре. Добре.
стаття закону.
Покажіть закон
Зараз вам покажемо.
Будь
Зараз.
згідно з як-
ласка,
Добре.
Скажіть ваше прізвище.
будь ласка.
Прізвище його. Почекайте, скажіть
Почекайте.
Почекайте, не закривайте, будь ласка.
прізвище ваше.
Шубрат Олександр Борисович.
Ви відмовляєтесь пустити народних депутатів.
Так.
На територію в нічний час.
Чому на підставі чого?
Виключіть міліцію. Ви, виключіть, ви, виключіть зараз міліцію.
Ми викликаємо міліцію, тому що ви вчиняєте посадовий злочин.
Виключіть міліцію. Ви будете відповідати, ви будете
Викликайте міліцію.
Послухайте, пустіть нас в адмінкорпус.
нести кримінальну відповідальність.
Викликайте міліцію.
Ви, викликайте міліцію.
Що люди, які знаходяться тут, в ізоляторі тимчасового тримання, одержали від адміністрації ізолятора тимчасового тримання завдання зробити так, щоб Андрій Дзиндзя до ранку не дожив.
Яка відкрила вікно, всі і чим, на наш погляд, здійснили.